Вітаю, мої дорогі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо знайомитись з видами магічного негативу. У цьому відео я розповім вам про енергетичний вампіризм. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Енергетичний вампіризм – це непередбачуване або навмисне висмоктування енергії однією людиною у іншій. Вампіром може бути будь-хто у вашому оточенні. Вампіри не п'ють кров, вони п'ють енергію. Це відбувається через енергетичні канали, що встановлюються між людьми від чакри донора до чакри вампіра. Це називається енергетичні присоски. Їх можна визначити, коли відчувається важкість, слабкість, тиск у серці, у животі, у голові, навіть по всьому тілі, як після марафонського бігу. Вампірами можуть бути ті, кому просто не вистачає своєї енергії і у них порушена робота енергетичної системи, тому вони змушені жити на чужій енергії, як діабетики на інсуліні. Їм важко без цього навіть просто рухатися. Бідні й нещасні страждальці з очима, наповненими муками всього людства, які при цьому не піднімуть пальця, щоб щось змінити. Бо важко, страшно, не вмію. Коротше кажучи, дай поїсти і не вчи мене жити. Це пасивні вампіри. Вони енергетичні безхатьки, яким доводиться випрошувати енергію. Вони не можуть по-іншому. Це своєрідні енергетичні інваліди. Їх треба лікувати, очищувати і перебудовувати роботу їхньої енергетичної системи. У вашому виборі – годувати їх чи ні. Сигнал «кормушка відкрита» – це ваше проявлення жалості, співчуття. Найчастіше наївні пасивні вампіри видають себе цими словами. «Ой, як з тобою спілкуюся, так одразу стає легко». Навіть коли ви бачите, що людина просто нарікає і нічого не робить для поліпшення своєї ситуації. Забороніть собі відкриватися, жаліти їх, а пасивному вампіру лізти вам у душу і сідати на вуха, і він не отримає від вас енергії та буде страждати, або піде шукати іншого співчувального донора. Також існують люди, які відчувають задоволення, схоже на наркотичне сп'яніння від поглинання чужої енергії та супроводжуваної цим ейфорією. Їхнє відношення до донора цілком споживче, вони усвідомлено і цілеспрямовано висмоктують енергію з донора. Це активні вампіри. Добре продумані професіонали висмоктують вас до краплі, але не поспішаючи, щоб вас вистачило на тривалий час. Їх треба жорстко відсікти від себе та більше не підпускати. Здорові як коні, але з роками вмираючі бабусі-актриси та начальники, які не знайдуть собі місця, поки не доведуть до сльоз підлеглих. Ось найяскравіший приклад умисного вампіризму.
Їх інструменти – агресія, скандали, докопування, провокації. Вони виводять вас з емоційної рівноваги і забирають вашу енергію. Найважче жити поруч з таким вампіром. На роботі з вампіром-керівником або колегами – це одне, а от жити разом з вампіром і бути пожиттєвим донором – це зовсім інше. Чоловіки-дружини, тещі, свекрухи у вигляді вампірів усюди навколо. Ви помічали, що коли вас кусає комар, то він спочатку впрусить дозу анестезії, а біль з'явиться, коли ви його побачите з животиком, розпухлим від крові. Ось так само і з домашніми мешканцями-вампірами. Донор довго не розуміє, що відбувається, а коли вже схопиться, його вже з'їли і нікуди не дітися. Майже нікуди. З вампірами треба поводитись таким чином. Періодично відривати вампірські присоски, встановлювати собі захист-бар'єр, щоб вас не прокусили, і перебувати в рівновазі, не піддаючись провокаціям з метою викликати вашу жалість чи агресію. На цьому я завершую моє третє відео з серії відеороликів на тему види магічного негативу. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам, що таке порча та які різновиди порчі існують. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі.